Цікава підказка, яка допоможе вам під час розв'язання задач на рух. Пригадуємо, S – це відстань, V – швидкість, T – час. Коли ви забулись будь-яку із тих формул, як знайти відстань, швидкість чи час, вам потрібно намалювати трикутник. Записати компоненти. Коли вам потрібно знайти будь-який із цих компонентів, наприклад, S, тобто відстань, S дорівнює V множимо на T. Коли вам потрібно знайти, наприклад, швидкість, S ділимо на T, V дорівнює S поділити на T. Коли вам потрібно знайти час, T дорівнює S також ділимо на V. Навчатися легко.